Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
29 вересня у залі міського будинку культури куп'янчани проводжали призовників осіннього призову на строкову службу.
Під ваші оплески я запрошую на цю сцену наших майбутніх військовослужбовців, призовників осіннього призову на Куп'янщині. Ансипора Павло Анатолійович, Водоп'янов Денис Юрійович, Гаркавий Михайло Сергійович, Герасименко Олександр Сергійович, Гладишенко Владислав Юрійович, Закопайло Олег Олександрович, Козіка Владислав Олександрович, Панасенко Олексій Олександрович, Паштека Микола Миколайович, Пащенко Владислав Сергійович, Чеченєв Василь Андрійович, Шилін Віталій Михайлович, Шульга Артем Олександрович, Загоруйко Роман Вікторович, Цой Олександр Веніамінович, Шапка Віктор Валентинович, Варенніков Віталій Олександрович, Ходак Юрій Віталійович.
Привітав хлопців і побажав їм навчитись відповідальності на службі секретар Куп'янської міської ради Володимир Васильович Занік.
Шановні призовники, в першу чергу хочу звернутися до ваших батьків і рідних. Настала та година, коли ваші сини, брати, онуки, кохані повинні виконати громадський свій обов'язок, пройти службу в рядах армії. Це особливий іспит, як і для них, так і для вас. І тут найголовніше, щоб був позитивний настрій. Важливо призовнику відчувати ту гордість, яку ми показуємо за те, що наші рідні та земляки будуть проходити службу в рядах армії.
І ми це покажемо. А призовникам бажаю в першу чергу здоров'я та вдалої служби. Нехай цей короткий промежуток часу, який ви проведете в армії, навчить вас саме головному – відповідальності. Відповідальності за себе, відповідальності за других, відповідальності перед другими. Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Заступник голови райдержадміністрації Анатолій Данилович Дробот зазначив, що потрібно пам'ятати, що найголовніше в армії – військова дисципліна.
Доброго дня всім присутнім. Шановні призовники, шановні батьки, всі присутні. Сьогодні ми відроджуємо традицію проводжати до лав Збройних сил України наших куп'янчан, наших молодих призовників. Шановні призовники, служачи в армії, ви там здобудете не тільки військово-облікову спеціальність, ви там здобудете набагато більше. Ви пройдете школу мужності, школу відповідальності за себе, за колектив. Ви повернетесь з армії змужнілими, і вас не впізнають ваші кохані і ваші мами, тому що ви станете настоящими уже чоловіками. Зараз ви називаєтесь призовниками. Мине декілька днів, і ви станете солдатами Збройних сил України. Я хочу вам побажати, щоб ви служили з честю і достоїнством. А щоб вам легко служилося, треба запам'ятати, в армії основне – це військова дисципліна. Будете дисциплінованими, вам буде легко служитися. Зараз до армії особливі погляди. Армія зараз змінюється на очах. Вона становиться набагато краще, боєздатна. До армії держава повернулася лицем. Зараз до армії повага в суспільстві. І я бажаю вашим рідним, щоб вони вас через рік, півтора зустрічали з квітами, з пошаною і пишалися вами, що ви з честю виконали свій військовий обов'язок. Щасти вам в військовій службі!
Про те, що далі чекає на призовників, розповів військовий комісар Куп'янського об'єднаного міського військового комісаріату Сергій Олександрович Дідусенко.
Шановні призовники, батьки, запрошені.
Сьогодні в цей святковий день ми проважаємо перших призовників Куп'янщини на строкову службу призову осіннього призову. <clears throat> Так уже склалось, що захищати нашу державу це завжди було почесно і відповідально. В Конституції України в основному законі записано, що захист держави – це почесний обов'язок громадян України. Для того, щоб навчитись захищати свою державу, треба пройти службу в армії, те, що сьогодні ви йдете. Всі військовослужбовці, а через декілька днів ви станете солдатом Збройних сил України, вони спочатку попадають на службу до навчальних частин, де отримують військову спеціальність, а потім вже попадають на службу до інших частин, де будуть проходити основну службу. Згідно розпорядження Ради національної безпеки і оборони з 2014 року прийнято рішення про те, що військовослужбовці строкової служби в Україні не залучаються до проведення бойових дій, а також в зону проведення антитерористичної операції. Тому що всі розуміють, що люди в такому віці, які на сьогоднішній день призиваються, це з 18 до 27 років, ще на сьогоднішній день не мають достатнього ні навиків, ні досвіду для того, щоб приймати участь в цих заходах. Тому <clears throat> на сьогоднішній день ви спочатку проходите службу, учитесь, і потім ви вже стаєте настоящим захисником нашої держави. І ось сьогодні в цій залі зібрались 19 кращих представників Куп'янщини, які добровільно, не дивлячись ні на що, вирішили піти на захист інтересів нашої держави, піти проходити службу в Збройних силах України. Незважаючи на те, що декілька їхніх однолітків на цей час скриваються, ховаються у мами під юбками і розказують, як це добре, ці героїчні хлопці, які вирішили йти, показати всім приклад, проходити службу. Хочу побажати вам достойно відслужити кому рік, кому півтора, повернутися додому вже справжніми воїнами, справжніми захисниками, щоб вами завжди гордились ваші рідні, близькі і ваші дівчата.
Привітали призовників зі своїх сіл голова Кіндрашівської сільської ради Анатолій Петрович Котенко та заступник голови Курилівської сільської ради Наталія Петрівна Загоруйко.
Дуже добре, що відновлюються традиції отаких урочистих проводів в армію. Тому що наші хлопці йдуть в армію, ніхто навіть не знає про це. Хоча в нас в Кіндрашівці проблем з цим не було. У нас завжди були добровольці. І на контрактники в нас є, які зараз служать і несуть службу в Збройних силах. У нас і по весні були добровольці, які самі прийшли в військкомат і зараз несуть службу. І зараз у нас є доброволець, який Ширин Віталій, який так осознанно, скажімо, іде служити, захищати батьківщину.
Що хотілося б сказати, хлопці, ви народились в Україні. Ви не пам'ятаєте тієї країни, як це пам'ятають більшість тут присутніх. Що тоді було, отак було. Ви народились в Україні, ви йдете служити в українську армію. Ви будете захищати свою батьківщину. Тому любіть свою батьківщину, захищайте її. Ми будемо вас чекати. І я хочу від сільської ради привітати нашого призовника, члена Віталія, і вручити йому маленький подарунок.
Шановні наші призовники, від імені Курилівського сільського голови Серпокрила Володимира Васильовича, від виконавчого комітету і особисто від себе дозвольте побажати вам легкої служби, мирного неба, повернутися в рідні домівки змужнілими, загартованими, під час виконати з честю свій військовий обов'язок, а також під час служби не забувати про самих найрідніших і найдорожчих людей, про своїх батьків. І дозвольте вручити також подарунки своїм призовникам.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Теплі слова до майбутніх солдатів пролунали від матері одного з призовників Валентини Олександрівни Козіки.
Вы уходите в армию, и провожать вас пришли родные, близкие, верные друзья. Служба в армии как тест на выдержку, терпение, силу воли. И нам так хочется верить в то, что вы сдадите этот тест на отлично. Служите так, чтобы за вас гордились ваши родители. Желаем вам только удачи, только везения в службе Украины. Будьте счастливы и оставайтесь настоящими мужчинами. Издавна юноши начинали считаться мужчинами только тогда, когда обучались воинскому ремеслу. Поэтому в этот торжественный день начала службы хочется пожелать нашим призовникам мужества, смекалки и умения всю службу пройти с честью, доблестью, выполнив свой долг по защите Украины. Мы хотим пожелать, чтобы эта служба прошла не только на благо Украины, но с пользой для вас. Пожелать, чтобы вы стали настоящими мужчинами, мужественными, сильными, способными защищать себя и тех людей, которых вы любите. А самое главное, мы хотим пожелать, чтобы вы вернулись здоровыми и смелыми, и живыми.
Усі призовники отримали подарунки від Куп'янської міської ради і райдержадміністрації. Посвятив призовників і подарував їм ікони священник Свято-Миколаївського собору отець Василій.
Діти мої, мене пробачте, що я вас так називаю. Не тільки діти, а навіть і внуки. Що вам побажати? От душі бути настоящими воїнами. Багато що було сказано у ваш адрес, що ви дуже сповняти. Я вам посовітую, як написано, имейте послушание. Послушание выше поста и молитвы. Поститися гарантія, не будьте. Но не забудьте иметь послушание, подчиняться старшому, уважати, любити друг друга. Якщо треба руку помощи, подайте не одну, а вместе обидві. Для того багато говорити я не буду. Хочу вам іще раз пожелати иметь любов, любов до Бога, любов до ближнього свого. Ви получили подарок, з яким ви підете додому. У мене подарку таких немає. Но, возможно, буде подарок більше і цінніший, чим ви зараз держите в руках. Оце я вам дам іконки, Спасителя, Божої Матері і святого великомученика Победоносця Георгія, який буде захищати вас, а ви повинні захищати нашу землю, нашу неньку Україну. Пусть Господь благословить вас на цей шлях, шлях защиты нас, нашої землі і ваших батьків. Не забувайте, дзвоніть, питайте їх і їх совітуйте у них, бо більше совета, чим рідні батьки, вам не дасть ніхто, а направити на істинну путь вас постараються у армії. Благодаті, любви і уважения. Пусть Господь вас сохраняє. Моліться Богу. Перша молитва буде, я вам дам. І не забудьте, хоч першу молитву наизусть прочитати, хто не знає, а возможно, хто-то з вас більше знає. Так, оце молитва, іконка. А тут ще є молитва «Отче наш» і молитва проти брані, проти війни. Но я вас цього хотів би сказати, що бережіть себе, но на війну не розчитуйте. На мир, благодать.
Бажаємо їм здоров'я та вдалої служби на благо нашої країни.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.